Доброго дня! Запрошую вас підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. Сайт Einhell in U A. До вашої уваги перший вітчизняний алюмінієвий переносний складний стіл для плиточника. Мені здається, що за такі гроші вже досить плиточнику стояти на колінах або майстерити собі щось з палет або Д С П. Цей стіл, я впевнений, що вам сподобається, тому я дуже коротко про нього розповім. З чого він складається, які його параметри? Довжина у нього, він розрахований на три метри. Тобто довжина в повністю складеному положенні три метри. Ширина метр сорок. Цієї ширини і довжини вистачить для більшості великогабаритної плитки, але не всі, не, не для всієї, яка постачається в Україну. Тому я впевнений, що він буде мати попит. Крім того, якщо ви ріжете невеликий формат, ви можете його скласти, щоб у вас була довжина метр вісімдесят на метр сорок. Це, звісно, підходить для більшості робот плиточника, коли він ріже плитку ручними плиткорізами. Крім того, оці шини, вони мають регулювання. Якщо ви ріжете кутовою шліфмашиною, щоб не пошкодити стіл, ви можете відпустити барашок і визначити собі любу ширину. Ось бачите, тут є спеціальні прорізі зверху. Хочу зазначити, що основа сама, на якому стоїть стіл, і ніжки зроблені з металу. Є ребра жорсткості, і я впевнений, що він витримає досить велике навантаження. Звісно, це не той стіл, який витримує триста кілограм, але такої плитки і немає. Я впевнений, що він сто п'ятдесят кілограм витримає, але цього достатньо для більшості плитки, якою будете різати. Ножки у нього зроблені складні, їх можна відпустити і, звісно, скласти. На ножках є спеціальні приспособи, щоб ставити шину. Звісно, якщо він розкладений, довжина цих між ножками така величезна, що ви не поставите сюди шини. Але якщо у вас дуже тверда, міцна плитка, товста, то ці ножки краще поставити сюди далі до центру і ту, і ту подвинути. Вони штовхаються, на, на любу відстань становляться. І, звісно, тоді можна покласти сюди шину. Крім того, на ніжках зроблені регульовані болти, за допомогою яких можна виставляти, якщо у вас нерівний, нерівна підлога, Або якщо ви можете змінювати їхню висоту. Тут доволі дуже довгі шпильки, приблизно на п'ятнадцять сантиметрів. Зараз висота приблизно у нього дев'яносто сантиметрів. Її можна підняти до дев'яноста п'яти і опустити до вісімдесяти. Це, скажімо так, підходить для, для всіх приблизно, для, для зросту, ну, любої людини, майстра, щоб йому було зручно працювати ручним плиткорізом і електричним. Я переживав, щоб він не прогинався, тому спеціально вам поставив рівень. Ви подивитесь, що тут немає жодного ніякого забору. Даже я, якщо навіть навантаження йде, зазор не, не з'являється. Це дуже добре, це єдине, на що я переживав. Ці з'єднання склад-, складаються з міцного і взагалі. І це зроблено з металу приблизно три з половиною міліметра товщиною. І це з'єднання з цього ж такого міцного матеріалу. З'єднання фіксується за допомогою чотирьох барашків, ну, чотирьох болтів, які міцно фіксують. Крім того, хочу вам зазначити, що ця система, вона не така легка, як вам здається. Чому? Тому що профіль зроблений з товстого алюмінієвого профіля. Чому з товстого алюмінієвого? То, щоб зроб-, тому що застосовуються тільки дві, ну, чотири ніжки, дві пари основ. Тому, звісно, треба, щоб щось було міцне. І крім того, в цих профілях йде кріплення. Ось сюди вставляється болт, звичайний болт, він фіксується за допомогою шляпки. Крім і в зв'язку з цим можна запросто буде якісь циліндрики придумати в майбутньому, щоб, якщо у вас буде поперечний різ, а не продольний, щоб виставляти плитку вище, ніж самі ці шини. Ну, єдиний, скажімо так, мінус, що не дуже оброблені ці поверхні. Їх треба зашліфувати, щоб ви не обдирали собі ні руки, ні одяг, або якісь придумати накладки. Але ці накладки дуже легко втрачаються, тому шліфування, я думаю, допоможе. Ну ось, в принципі, і все, що хотів розповісти. Е, саме головне, що воно недороге, воно виробляється в Україні, ви підтримаєте і алюміній літьо українське, і метал український. Ну, на рахунок барашек. Барашки дуже якісні, хочу вам показати. У них досить глибока різьба. Е, як на мене, вони впевнено будуть фіксувати і служити довго. Тому звертайтесь до мене, я буду вам запропонувати український виріб е, на своєму сайті продати, або звертайтесь до мене для того, щоб взяти якесь обладнання в прокат. Крім того, запрошую підписатися на мій канал YouTube. У мене є група Viber плиточників, закрита група, де тільки, тільки плиточники, я до них, я вас до неї підключу, якщо ви плиточник. Є відкрита група в Telegram, де можуть і замовники, і любі люди е, Або знайти роботу, або дати роботу для плиточників. Або просто до мене звертайтесь, я вам підскажу, що зробити в такому випадку. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте і звертайтесь до мене по питанням плиткорізів, плитки і всього, що зв'язано з плиткою. Всього найкращого.